Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш цикл, присвячений тестуванню. Отже, сьогодні ми будемо говорити про так званий Agile. Що таке Agile, які основні принципи, які основні цінності та також що таке Agile Manifesto. В одному з попередніх наших відео ми вже з вами проаналізовували, які методології розробки програмного забезпечення є, які їхні основні плюси і мінуси. Якщо ви раптом пропустили цей відос, то відповідна лінка буде приатачена в description. Не полінуйтесь і подивіться попереднє відео. Отже, що таке Agile? Agile перекладається як швидкий, гнучкий, спритний. Це ітеративний підхід до project менеджменту або до розробки програмного забезпечення, що допомагає команді заделіверити, тобто представити якесь значення своїм клієнтам якомога швидше і з якомога меншими проблемами, а також без головного болю. Він фокусується на постійних релізах, так званих випуску на ринок нашого готового продукту, і тісної кооперації з клієнтами, їхнього фідбеку, можливо, якісь вимоги міняються, можливо, щось треба в процесі розробки поміняти, тощо вони зразу мають таку можливість, адже це гнучкі методології розробки, де дуже легко щось заімплементувати і поміняти в процесі розробки. Поговоримо, що таке Agile Manifesto. Це маніфест, який підкреслює чотири основні цінності так званих Agile методологій. Отже, перше, Individuals and Interactions over Processes and Tools. Тобто він оголошує, що людина або індивідум і їхня взаємодія між собою становиться вище за якісь встановлені певні процеси чи тулзи, які використовуються на проєкті, адже саме людина і взаємодія між людьми є найбільшою цінністю. Другий, е, друге ключове значення – це Working Software over Comprehensive Documentation. Він оголошує, що набагато важливіше це робочий продукт, повністю функціональний, а не те, як в нас е, по найкращих практиках і описано майже все на проєкті, якісь процеси, які тулзи ми використовуємо, все задокументовано, але це не має значення без робочого продукту. Третє значення – це Customer Collaboration over Contract Negotiation, тобто дуже вагомо говорити з клієнтами. Неважливо, точніше, це важливо, що зазначено в документах, коли ми підписували наш якийсь контракт, але е, всі ми люди, всі ми розуміємо, що в процесі девелопменту може щось мінятися і потрібно прислухатися до е, нашої команди, розробників, слухати, які виникають питання та приймати якісь відповідні рішення. І четвертий, але не останній пункт – це Responding Change to over following a plan. Тобто, неважливо, навіть на останньому фінальному етапі можуть змінюватись вимоги, і команда повинна адаптуватися до можливості змінити план, адже Пригадуємо, наприклад, є послідовні методології розробки, де ми неможливо, неможливо нічого змінити, тобто від одного кроку перейти на інший, тощо, якісь вимоги змінити. Якраз гнучкі методології дозволяють нам, дають таку можливість, і ми повинні слідувати тим процесам і тим е, ситуаціям, які виникли, і навіть на фінальній стадії розробки ми можемо міняти наш план. Існує також дванадцять так званих принципів Agile, і зараз ми з вами розглянемо кожен детально. Отже, перший принцип. Клієнти будуть дуже щасливими, коли ми постійно і якомога швидше на регулярній якійсь основі представляємо програмний продукт, який повністю функціональний, і ці ітерації ми представляємо на певній якійсь календарній базі. Тобто, наприклад, у нас релізи можуть бути кожні два тижні чи, чи кожен тиждень, неважливо, але кожен цей ітераційний цикл ми поставляємо клієнту свій робочий продукт. Другий принцип, він е, трактується як, що е, неважливо, які в нас реквайрменти, чи міняються, чи якийсь feature request так званий, тобто щось поміняти в тому, що хотів замовник, ми все, все одно повинні розробляти продукт, тобто щоб цей процес був безперервний, не потрібно якийсь затримок тощо. Третій принцип. Ми забезпечуємо постійно робочий продукт, як я вже зазначав, завдяки коротким ітераціям. Четвертий принцип. Тобто ми маємо комунікувати між технічними і бізнес-командою, тобто все це має відбуватися в тісній взаємодії. П'ятий принцип. Команда має бути завжди мотивована, адже саме мотивована команда забезпечить вам надійні якісь рішення, вчасні тощо. Шостий принцип. Отже, комунікація набагато ефективніша, якщо ми безпосередньо наші команди розташовуються одна з одним. І відбувається так званий face-to-face або лице до лиця спілкування, тобто безпосередньо, без ніяких е- мереж, тощо живе спілкування. Воно забезпечує нам е- дуже тісну взаємодію. Сьомий принцип.
Отже, ми постійно забезпечуємо доставку клієнту робочого продукту. І саме цей робочий продукт, який ми поставляємо, вимірює певний прогрес нашої розробки. Восьмий принцип. Отже, команда повинна постійно бути в тонусі, і саме цей тонус визначається нашою можливістю, нашою здатністю забезпечити певний, певний обсяг роботи, яку ми можемо виконати постійно, і ми це повторюємо від релізу до релізу і тримаємо нашу команду в тонусі. Дев'ятий принцип. Ми перебуваємо в постійному пошуку, щоб бути в темпі, тобто ми постійно удосконалюємо свій продукт, підлаштовуємо його під змінності, а заодно покращуємо наші навички. Десятий принцип. Не потрібно вигадувати щось лишнє, тобто ми взнаємо і робимо тільки те, що від нас вимагається на даному етапі. Одинадцятий принцип. Отже, е- найбільш скіловані і мотивовані люди, вони визначають якісь цілі, вони їх досягають, вони беруть якусь відповідальність на себе, комунікують між собою, з іншими членами командами, діляться ідеями тощо і забезпечують якісний продукт. Дванадцятий принцип. Цей процес оголошується, що постійно треба самовдосконалюватися, постійно треба вдосконалювати процес, продукт, покращувати наші навички, технології, допомагати кожному члену команди ефективно. Отже, ми сьогодні розглянемо гнучку методологію розробки, так зване сімейство Agile. Звичайно, ми поговоримо більш детально про інші підвиди, які належать до цієї сім'ї Agile, так звані Scrum, система цінностей Kanban тощо, але це буде в наших наступних відео. Якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, ставте лайки, не забувайте підписуватись на канал і до нових зустрічей.